Друзі, усім-усім привіт! Я рада вас всіх вітати на своєму каналі. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами я хочу побалакати і зробити деякі маніпуляції з родиною орхідейних. Сьогодні мені дуже-дуже хочеться з вами поспілкуватися, попросити вашої поради щодо фаленопсіса. Я вже в попередньому відео на своєму каналі про це вам розказувала, показувала. Ми з вами роздивлялися мої квіти на підвіконні, які на середину березня 2024 року вони в мене квітують. На мій погляд, мені здається, вони це роблять непогано, але в мене, дівчата, виникла одна проблема, на яку я раніше не звернула уваги. Але при підготовці відео, яке я тільки що вам згадувала, я виявила ось таку проблему з моєю орхідеєю. Сьогодні ми будемо з вами балакати про фаленопсіс, яка в нього є проблема. Коли я його оглядала, ми з вами робили з ним деякі маніпуляції, я не звернула увагу на ось ці листочки. Давайте буду вам зараз все детальніше показувати на ось цю проблему. Можливо, ви скажете, що це загалом і не проблема, але для мене проблема, бо я дуже і дуже, дівчата і хлопці, не люблю ось ці всі гнилі, якісь тут, ну що це таке? От скажіть мені, будь ласка, що це таке? Тобто з моєю рослиною щось відбувається, до речі, це неприємна штука, якась, мені здається, гниль іде от тут і саме ось по цьому нижньому листочку. Тобто, коли це все розпочиналося, ну я не знаю, мені щось здається восени. Можливо, дівчат, це і не гниль. Але я дуже-дуже прошу вашої поради всіх тих, хто полюбляє квіти, кому не байдужі фаленопсіси, разом з вами роздивитися, що тут таке, що це за напасть на моїх рослинах. Подивіться, дівчаточка, я отак буду намагатися, зараз, якщо в мене вийде, показати вам трохи-трохи це все ближче. Бо я коли вчора побачила, у мене, знаєте, затремтіли руки, я була, звісно, вражена цим, мене це все збентежило, бо я колись вам вже це все казала, що я дуже не люблю оці всі гнилі, ну і таке інше, бачите? Якщо так роздивлятися ближче. Ну, що це таке?
Що я буду, дівчат, зараз робити? Ще раз вам нагадаю, можливо, це і не гниль, можливо, гниль. Не знаю, як це все пояснити, де я пропустила. Мені здається, якщо була б гниль, і якщо це все ж таки йде в мене з осени, то, мабуть, рослинка б не зростала. Вона в мене, бачите, зростає, тобто видає новий листочок, подивіться. Мало того, вона в мене видає квітконос, ось теж добре видно. Я розумію, що моя рослина нормально зростає, вегетує. Отак, гляньте. Але є, але щось із нею відбувається. Я, звісно, хочу, щоб нічого такого не було. Ну, полікувати свою рослину. Лист в неї, до речі, подивіться, який, бачите, глянцевий, він в неї блискучий, тобто мікро-макроелементів їй, мабуть, достатньо, але ось листочки, оце все, що я вчора побачила, друзі, мене просто збентежило. Що я вирішила зробити? Я не знаю, гнильце чи не гнильце. Я не знаю і не розумію, що то за болячка в неї така. Що я вирішую, дівчата? Я беру препарат, яким вже я користувалася раніше, позаминулі роки, дівчатка. Ось так він виглядає, стоп-кадр, можна подивитися, почитати, для чого він потрібен. У мене є він, і я хочу, ось бачите, я його насипала на ємність. Є в мене вода, Аміностар, ми його недавно з вами купували. Щоб не додавати ніякої іншої водички, я беру саме цю. І що я буду робити, дівчат? Отак я змішую цей препарат. Зараз ми з вами будемо бачити, для чого це мені потрібно. Змішуємо цей препарат. Я буду використовувати саме на цій орхідеї, на цих уражених листочках. Зробимо ми зараз з вами таку кесю-месю. Ну, мені здається, така буде, знаєте, у вигляді густої сметани. Отак це буде відбуватися. Зараз ми це все зробимо. Ось що в мене вийшло. І, дівчатка, я що зроблю? Я просто возьму, щоб більше нікуди це не дівалося. Я маю на увазі з моїм листочком. Я просто візьму і обріжу ці листочки до здорової тканини.
Зараз вам це все покажу. Трішечки так приберу препарату. Ось ми зараз з вами будемо бачити, чи не полишилась тут на листочках ніякої ось цієї гнилі. Отак виглядає перший, отак виглядає другий. Зараз подивимося, щоб нічого не було, друзі, у нас з вами. Отак. А тепер, дівчат, оці зрізи, які у нас з вами відбулися, так, щоб рослинка була здоровою, я їх отаким чином просто візьму і помажу. Тобто краєчки, оці зрізи саме, отак. Трошки я отак десь на 1 см зайду на листячка. Так, друзі, вам видно, що я роблю? Давайте так трохи поверну, щоб ви могли все-все роздивлятися. От таким чином, тобто 1 см на листочках і отут по самому зрізу. Так точно зроблю і по іншому листочку. Отут, мабуть, на цьому буде краще все це видно. Давайте, мабуть, я отак візьму і ближче це все буду вам показувати. Отак намазую оцю сметану, оцей препарат, отаким чином. І саме отут, дівчаточка, отак по зрізу я також змощу, щоб нічого не відбувалося з рослиною. Бачите? Ми, по-перше, будемо з вами бачити, чи буде моя рослинка, я маю на увазі, давати ці недобрі, на мій погляд, хвороби моїй орхідеї. Якщо буде щось відбуватися, то ось цей листочок, хвороба, яка була на ньому, вона піде далі, якщо щось там буде. А якщо ні, дівчат, ми будемо за цим спостерігати і вірити в те, що я все ж таки свою орхідею врятую, щоб вона в мене була красунечкою, дарувала мені квіти. Це в мене, дівчатка, саме не фаленопсіс, а дорітенопсіс. В нього є назва. Як же ж він там зветься? Давайте я не буду так бистресенько згадувати, не ламати собі мозок. Я просто-напросто зараз вам підпишу, ставлю вам світлину цього красення, бо він дуже і дуже симпатичний. Треба ще з цієї сторони це все зробити отак, щоб не тільки було з парадної, як то кажуть, зони, а ще і от з цієї сторони.
Ну, будемо дивитися, що буде відбуватися. Препарат в мене, до речі, дівчатка, був відкритий. Не знаю, чи він діє на сьогодення, чи не діє, тому що, ще раз я нагадаю, відкритий, стоїть давненько. Його я, до речі, використовувала, друзі, у лікуванні антракнозу. У мене на рослинах з'явився антракноз саме на дендрофаленопсисах, тому, щоб цього не було, я його використовувала, лікувала, питала вашої поради. Ви можете бачити відео, яке я вам полишу посилання. Я не пам'ятаю, чи в мене є там плейлист, чи окреме відео щодо антракнозу, щоб ви розуміли, що то за хвороба на наших фаленопсисах, яка вона може бути. Я це все роздивилася, зрозуміла щодо хвороби, почала її лікувати саме фітоспоріном, але результату я не побачила, бо мій дендрофаленопсіс варігатної форми, він у мене був вкрадений. Ця орхідея виконала мені стебла, намагалася квітувати, можливо, вона і десь у когось і квітує, але мені дуже-дуже шкода її, бо 5 років я чекала на її квіткування. Така була в мене, знаєте, ейфорія, бо я її купила дуже-дуже малесенькою. Мені здається, там навіть і 1,7 не було, а можливо 1,7 все ж таки купила. Тобто така була манюнечка-манюнечка, 5 років я її ростила, як то кажуть, лілеяла, але ну, вкрали, що ти зробиш? Антракноз в неї був, лікувала, але не знаю, що з нею відбулося. Вірю в те, що людина, яка її принесла собі додому, щоб вона і не побачила того квіткування, а все ж таки в неї рослина не зберіглася. Нікому нічого в житті не бажаю поганого, але в цьому випадку саме так. Чому я так кажу, дівчат? Не можна брати чужі речі без дозволу. Як в Біблії сказано, не вбий, не вкради, ну і таке інше. Тому ось така історія. Напишіть мені, друзі, з цього приводу вашу думку, що ви думаєте, але я думаю саме так, що саме погане, що це хтось зробив з моїх сусідів. Розумієте? Тепер вони до мене йдуть і вітаються. Так, дівчата, все. Будемо з вами на приємних нотах казати друг другу до побачення, до зустрічі. Дівчаточка, давайте я вам покажу ось цю хворобу. Що тут таке є? Не розуміюся, але дуже-дуже хочу знайти відповідь. Бачите, можливо, це якась і не гниль, а якісь тріпси, чи що тут таке. Ну, дивіться, якісь білі плями. Зараз буду разом з вами все це роздивлятися. Що не кажи, але все ж таки, мені здається, все це якась гниль. Бачите? Якісь спори, мабуть, якогось грибка. Ну, що це таке?
Розумієте? Якщо ви, дівчата, згадали, або, може, послухавши, побачивши ось таку в мене проблему, можливо, у вас вона була на ваших орхідеях, напишіть мені, будь ласенька, підкажіть, що робити. Отакий, бачите, є в неї лист, чи точніше був. Вон, бачите, зі зворотньої сторони, як це все виглядає. Да, мені здається, це спори грибка. Невже це в мене знову антракноз? Ладно, дівчата, хлопці, до зустрічі, до нових відео. Завжди ваша Іра. Всім пока-пока. Пишіть обов'язково, що ви знаєте про цю хворобу, чи не знаєте. І я буду з задоволенням читати ваші коментарі і користуватися вашою порадою. До нових зустрічей!